Так, дівчатка, будемо починати готувати кльоцки. У нас їх називають кльоцки, де-інде галушками, ну, по-різному, залежить, який регіон. Беремо картоплю, бульбу, ще як хто як там називає.
Кромплі.
І кромплі, і Закарпаття, Берегово туди во називають редька, хоч то не є редька, бо редька в нас зовсім інакший плід. Ну, у кожного свій діалект. Беремо картоплю. Краще брати, варити картоплю у мундирі на то блюдо, як кажуть. Можна і чищену, можна, готуєте собі і лишилося у вас з одного дня, там з вечері на інший в холодильнику м'ята картопля. Можете її взяти. Але саме краще брати картоплю, варити у мундирах. Зварите, охолодите, через м'ясорубку перепустите, через дрібне ситечко, обчищену, звичайно, від лушпиньки тої. І тоді берете посуду, я взяла таку миску, і отак рівненько розпліскуємо у тій мисці, у тій посудині, яку ви взяли. Тоді беремо і ділимо на охрест. Отак во. Ділимо на охрест на чотири частини. Одну частину того тіста ми виберемо. Виберемо тої бульби, суміші тої бульби. Виберемо і покладемо собі її тут збоку. Тоді у ту ямку, що утворилася, ми насипаємо крохмалю. Крохмаль треба брати картопляний. Може підійти кукурудзяний, но смак уже не буде той. Краще картопляний. Насипаємо стільки крохмалю. Зараз, бо в мене не всі сиплеться, треба ложкою вибирати, щоби заповнило ту ямку, де ми вибрали картоплю, але не з тою величиною, а з тою меншою величиною. Отак во розрівнюємо на рівні із тою величиною.